Доброго дня, шановні друзі, Корделівка. Сьогодні 18 грудня 2024 року. Відкриття турніру «Кубок подяки. Корделівка-2024». Турнір присвячений ветерану тренерського цеху волейболу Володимиру Антоновичу Благію. За участі трьох юнацьких команд: Вінницька обласна СДЮСШ, команда з Глинська і команда з Корделівки, місцева школа. Змагання відбуваються у Корделівському ліцеї або школа.
Просимо уваги. Хлопці, тихенько і слухаємо, бо дуже гарні слова написав, треба, все сказав, нічого не забув.
Всім увага, хай сам слухає себе.
Сьогодні ми проводимо відкритий турнір з волейболу «Кубок подяки» тренеру-викладачу волейболу, пенсіонеру Благію Володимиру Антоновичу. За високу багаторічну майстерність, плідну працю, вагомий внесок у розвиток спорту, зокрема волейболу, оптимізм та віру в добру справу, яку він проводив на протязі багатьох років в різних навчальних закладах. Будучи на різних посадах в різних районах, він був і вчителем фізкультури, і директором спортивної школи, і тренером з волейболу. В Калинівській дитячо-юнацькій спортивній школі Володимир Антонович працював більше 10 років. Будучи тренером-викладачем з волейболу, який працював на базі Корделівської загальноосвітньої школи, тепер ліцею села Корделівки, а згодом і села Глинська, виховав сотні спортсменів. Серед його учнів є чемпіони України, чемпіони області, розрядники, кандидати в майстри спорту України. Ця людина знана і шанована як і в Корделівці, в Калинівській громаді, так і в Вінницькій області. А зараз дозвольте грамотою відділу освіти, молоді і спорту Калинівської міської ради за високу професійну майстерність, багаторічну плідну працю, вагомий внесок у розвиток спорту громади, За віру в добру справу, за доброту і безкорисливість, за щирість вчинків до дітей, що потребують вашої допомоги. Нагороджуємо Володимира Антоновича Благія. А зараз слово надається директору обласної спортивно-дитячо-юнацької школи Дмитрію Віталію Івановичу.
Шановні господарі, шановні учасники змагань, шановний Володимир Антонович, добавлю до вашого колеги, до нашого, що він забув сказати ще і майстрів спорту великого. А сказав, майстрів спорту, це, я думаю, що це і останній. Володимир Антонович, ми сьогодні приїхали в гості в Корделівку не просто на турнір. Ми приїхали в гості в Корделівку з дітьми, Лариса Михайлівна, Леонід Миколайович, для того, щоб вам подякувати. Вам подякувати за ту працю, яку ви на протязі свого життя, нелегку працю, яку ви добросовісно відпрацювали. Були перемоги, були поразки, але саме головне те, що ви вчили дітей, вчили любити здоровий спосіб життя, вчили любити волейбол, бути чесними, справедливими, бо в спорті по-другому неможливо. І я особисто знаю вас нещодавно, з 1985 року, це років 40, так? Років 40. Помню, коли я прийшов молодий на роботу, а ви привозили команди, хлопчику 71 72 рік народження, і де ви були чемпіони, призери Вінницької області. Я думаю, я від громади волейбольної, від обласної школи. Ми хочемо, ви знаєте, ви для нас взірець, ви для нас є взірець порядності, такої поміркованого відношення до людей. Колективи один з кращих, так як будемо казати, організаторів. І ми хотіли би вам теж подякувати, обласна школа, тренерський склад обласної школи, Лариса Михайлівна біля нас, тренер, ви знаєте її теж. І побажати вам ще багато, багато, багато років. Багато років бути оптимістом, багато років ще розводити бджоли обов'язково. Тому рухатися вперед. І цей турнір, який ми ініціювали в честь вас, за те, що ви такі. Я думаю, Подяку буде обласної школи Володимиру Антоновичу Благію, ветерану волейболу, за багаторічний особистий внесок у розвиток та популяризацію волейболу на Вінниччині та Україні. Я думаю, поближче, він був останні роки тренером, я думаю, цю подяку від імені обласної школи. Лариса Михайлівна, просимо вас, ваш колега. Ми такі візитки зробили всі учасники буду мати, ваша фотографія, кубок подяки до вас прийшла. Всього саме.
А зараз слово надається Моргаєву Леоніду Миколайовичу, майстру спорту колишньої держави, гравцю збірної колишньої держави, другу колезі тренеру. Дякую.
Шановний Володимир, по-перше, бажаю вам міцного здоров'я, довгих-довгих років життя. Всім вам, молодим ще учасникам турніру, хочу побажати теж сили, здоров'я, щоб ви стали надійними захисниками нашої країни. Коли станете дорослими, дай Бог, щоб ця війна закінчилася, щоб ви її не знали. А Україні тільки перемога. Слава Україні!
І зараз Калинівська дитячо-юнацька спортивна школа від колективу вручає маленький вам презент, щоб ви його бачили, дивилися, хотіли, займалися, проваджували спрямовані в житті і продовжували справу виховання підростаючого покоління. Всі сили поклали на те, щоб змогли виховати дітей, достойних нашої України. І начата ваша справа в Корделівській загальноосвітній школі, тепер ліцеї Корделівки, буде і надальше продовжуватися. Хороші справи, якщо продовжуються, ми про них споминаємо, і нам приємно. Ми цим дійством хочемо зробити і вам приємно. Ну цей м'ячик подарити учням Корделівської загальноосвітньої школи, тепер ліцей, і їхньому тренеру, учні.
Саша.
Слово надається директору ліцею села Корделівки Оксані Вікторівні.
Добрий день, наші гості, добрий день, наші господарі. Добрий день, будемо казати, друзі, які ми вже глиб, навіть не знаю, це вже наші. От, сподіваюся, що і вінничани, наші гості, ви станете постійними нашими друзями, людьми, які відвідують наш заклад. Мені дуже приємно, що стіни цього спортивного залу використовуються за призначенням настільки часто і цілеспрямовано, що ми не встигаємо тут відремонтовувати, тому що цей зал постійно наповнений дітьми. І мене душа радіє від того, що в нашому закладі ось це заняття фізичною культурою, спортом, воно стоїть на такому рівні, показником якого є великі перерви, коли відкриваєш, а цей спортивний зал повен завжди дітей. Я вас вітаю і бажаю, щоб в цьому турнірі, як завжди я кажу, переміг найсильніший. Бути справедливими, бути чесними і щоб цей трибій, будемо так казати, був дійсно таким азартним, вольовим до перемоги. І хочу привітати, ми з вами не знайомі. Хочу побажати довгих років життя, многая літа. І хотіли б частіше вас бачити, якщо є змога, є бажання, а нашим вчителям запрошувати таку людину до наших змагань. Ми вас будемо очікувати в наших стінах постійно. Я рада з вами знайомитися з такою людиною і бажаю вам всього найкращого.
Так, я хочу сказати. Дорогий Володимир Антонович, шановні друзі, шановні господарі такого прекрасної школи, такого прекрасного залу. Дуже дякую, що ви нам надали таку можливість провести таке гарне мероприємство. Але, Володимир Антонович, все своє осознане життя я вас знаю. Ви мене знаєте, коли я бігала, ще сама грала в волейбол. Потім, коли починала, ви мені підказували багато, допомагали. І знаєте саме більше, що, Антонович, що я чую? Що ви так рано перестали працювати з дітьми.
Виговор.
Ви, ну не можна так, маючи такий досвід, такі гарні успіхи, ви просто Коли сказали, що Володимир Антонович вже не працює, не буде працювати, мені було боляче, я вам чесно скажу. І дуже мені було шкода. Але життя є життя. Я надзвичайно рада вас сьогодні бачити. Вітаю ще в доброму здоров'ї, енергійний, молодий, з гарною зачіскою. Прекрасний чоловік. Дуже рада вас бачити. Дякую, що ви є.
Шановні друзі, а зараз, враховуючи всю ситуацію, яку ми живемо,
Володимир Антонович, слово не дає? Не буде.
надаємо слово Володимиру Антоновичу.
Говори, не балакай.
Я хочу щиро подякувати керівництву обласної спортивної школи в лиці Віталія Івановича, керівництву Калинівської дитячої юнацької спортивної школи в лиці Миколи Володимировича.
А ну тише там в залі.
Подякувати Петру Васильовичу за прекрасну організацію, за те, що зал нам дає. Ну і всім бажаю здоров'я міцного і успіхів у спорті, це саме головне. У нас, я думаю, будуть свої і Плотницькі, і Топчії, і Дороші. Все залежить від того, як ви будете працювати. Будете працювати, будете виконувати настанови своїх тренерів, буде результат. Ще раз дякую всім.
Директора добавлю, що всі учасники сьогодні змагань, а дійсно у нас кубок подяки присвячений Володимиру Антоновичу, будуть нагороджені. Кожен буде нагороджений гравці, плюс будуть нагороджені гравці команд, кращі гравці команд. Але це після змагань. А на даний час ми нагородимо під ваші оплески, ми нагородимо, подякуємо керівнику, директору ліцею за те, що дала можливість дітям приїхати і провести дані змагання. У нас такий невеличкий приз є для вас, що ви помнили все-таки. Леонід Моргає, майстер спорту, вручає пам'ятний приз директору ліцею. Успіхів нам всім!
А зараз дивіться, маленький регламент. Так як у нас світловий день не дуже довгий, а світла у нас можуть бути перебої, граємо коректно, не затягуємо гру. Перша гра буде Вінниця Глинськ, друга гра буде Вінниця Корделівка, а потім Корделівка Глинськ. Все.